Ви знаєте, яка найулюбленіша коробка перемикання передач серед українців? AISIN. А знаєте, який самий улюбленіший бюджетний варіант мотора? 1.6 MPI. А комбінація 1.6 MPI на AISIN – це рідкість рідчайша. Вона за всю історію роботи вперше. І так, зустрічайте. Skoda Octavia A5 1.6 MPI 2006 року випуска, найменший повністю підтверджений пробіг 147 тисяч. Техогляд в Німеччині був пройдений 100 км тому. Абсолютний оригінал, музейний експонат, комплектація максимальніша Elegance, мультикермо, підігріви сидінь, абсолютно нова всесезонна гума, легкосплавні диски. Аналогів в Україні у продажу немає. В шикарному збереженому стані, в шикарному поєднанні 1.6 MPI AISIN, кузов ліфтбек. Стан автомобіля наближений до нового, лобове скло рідне, оптика вся рідна, здоровенний багажник. Це джекпот. Таких автомобілів одиниці в такому стані, з таким пробігом в Україні немає. Для Німеччини це так само дефіцит. Як повна сервісна історія, єдиний власник салону. Дивіться, техогляд був пройдений 118 км тому. Єдиний варіант в Україні, можлива доставка до вашого дому. Якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, будьте перші. Місто Вінниця, Василенка, 21.